Телеканал Плюс-Плюс Та видавництво Краина Мри представляют Казка Стадо Здравствуйте, друзі. Звати мене Валерій Харчишин. А ну послухайте, якого бірчика хочу я вам прочитати. Летів бусол через ліс, в торбі він гостинці ніс, білочкам горішків, зайцям моркви трішки, яблук їжачку, ведмедику метку, сиру, лисенятам, казочку малятам. Я ту казочку знайшов і приніс вам. Аби всі гуртом її прочитали. Адже разом усе робити веселіше Кличте до екранів своїх рідних, сідайте всі зручненько і слухайте. Як звірі хату будували українська народна казка ілюстрації Марини Антіпової. Обридло волові всю зиму тремтіти на морозі. Не раз він думав, не хочу я жити в холодній країні. Переживу цю зиму, перелітую, а тільки но птахи здумають летіти до Вирію, подамся і я в теплий край. Збігло красне літочко, як один день, не встиг віл і оком кліпнути, як уже настала осінь. Мокра та холодна. Він гнувся гнувся в загороді і згадав про теплий край. Настав день біл піднявся і пішов з двору на городи. Побачили його півень та качка і питають: Куди ти йдеш? Та тікаю від зими, літа шукаю, і ми підемо з тобою. Ну що ж? Ходімо гуртом веселіше. Вийшли вони з двору. А на воротах сидить кіт. Побачив їх і питає: Куди це ви йдете? Від зими тікаємо, літа шукаємо. А візьміть і мене. Ну, ходімо, коли хочеш, гуртом веселіше буду. Пішли вони далі, аж у полі їм зустрівся баран. Порівнявшись із ними, спитав. Куди йдете, земляки, від зими тікаємо, літа шукаємо. Ходи, коли хочеш, із нами, гуртом веселіше буде. Пішов баран, а далі свиня пристала до гурту. Йдуть вони, йдуть, уже й стомилися, а до літа ще дуже далеко. Ще й сніг випав, вдарили морози. Дорогу занесло. Далі йти не сила, зайшли вони до лісу, забилися в затишок і стали тулячись одне до одного. От віл і каже Давайте, братці, збудуємо собі хату. Перебудемо в ній до тепла, а потім підемо й далі. Як давай, то давай. Гурт не малий, загомоніли звіри, треба ж місце добре відшукати, каже кіт, а качка й собі, ходім, знайдемо таке місце, де б вода була недалечко. Пішли, знайшли хороше місце, взялися до роботи. Віл зі свинею риють, качка воду носить, свиня місить, а півень подає. Барани з котом зводять. Побудували вони хату, а качка й каже Коли збудували хату, то вириймо у хаті таку яму, щоб вода була, як прийде зима, щоб мені не ходити далеко. Свиня вирила таку яму, качка наносила їй повну води. А кіт каже: Коли побудували хату, то покладімо ще й піч. Щоб мені було де взимку погрітися, а півень собі. Коли побудували хату, то підвізьмо ще й жердинку, бо я не призвичайний на голій землі спати. Як уже вони ту жердинку та піч зробили, тоді баран каже: Що ви хотіли, то вже маєте. Зробіть же тепер постіль, щоб я на голій землі не ночував. Пішли вони до лісу. Наносили багато листя, зробили постіль і для барана, і для свині, і для вола. Тоді віл і каже Тепер ходім а зносимо собі всякої поживи. Порозходилися вони всі, кожне взялося роздобувати поживи для товариств. Воловій баранові кукурудзи сухої. Сіна. Соломи просяної дістали, свині картоплі, буряків нарили. качці бурякового листу наносили, ячменю, проса багато. Котові мишей ловити допомогли, горобців. півневі зерна поназбирували різного, хробаків усяких. Наносили вони всього, зробили собі сани. Та й почали складати. Що на сани покласти не можна було, на себе взяли. Віл із бараном тоді запряглися, кіт уперед побіг, качка на сіні вніздилася, а свиня з півнем слідом йдуть, щоб не згубити, бувачого дорогою. Поскладали вони все те, посідали та й сидять у теплі та добрі. Кіт на печі сидить та й мурчить. Півень на жерці виспівує, качка у воді хлюпочеться, а свиня на постелі лежить і рохкає. На дворі мороз, а у звірів затишок і харчів доволі. Аж ось бігла повз їхню хату лисиця. Чула, як півень виспівує своє кукуріку-кукуріку, і захотілося їй курятинкою поласувати. Зупинилась. Кортить їй та в хату піти боїться, бо чути, що там півень не сам. А крім нього, ще хтось гомонить. Метнулася тоді вона по лісі, знайшла собі ведмедя та вовка і каже я надибала цілий скарб. До нашого лісу забрела ватага тварин із села, там чути голос півні, качки і ще когось. Ходімо. Розділимо їх поміж собою. Я візьму півня качку, а ви вибирайте собі кому що до вподоби. То ходімо в один голос вигукнули вовк та ведмідь. Підійшли вони до хатки і почали турбуватися, кому першому йти. Лисичка подумала і каже: якщо йти, то йти ведмедиком. Він найдужчий, найхоробріший. Іди ведмедику. А ми тут постережемо. Як іти, то йти, сказав ведмідь і посунув до хати. А тут його тільки й чекали. Філи як накинувся на нього, довбанув його рогами і почав перти до стіни. Баран розігнався й нужтов хати ведная під боки. Свиня кинулась його гризти. Кіт стрибнув ведмедеві на голову, ледь очі не видихали. І воняк закричить що сили кукаріку, ведмедові -ку! аж в очах потмарили. Як рване ведмідь із хати, лише сліди на снігу зосталися. Лисиця і Вов дивляться, що непереливки та й за ним, тільки їх і бачили. А віл зі своїми товаришами ще довго жили в хаті, гуртом працюючи та про спільне добро дбаючи. І я в тому лісі був та хатку звірину на власні очі бачив. Не вірите, тоді беріть когось зі старших за руку і мерщій у ліс, хатинку звірину шукати. Тільки не думайте, що вона одразу знайдеться, бо ж звірі добре в хащах заховалися. Тому, перш ніж йти, зайдіть на сайт каналу Плюс Плюс, прочитайте ще раз казочку і роздивіться все гарненько. А мені вже час, друзі, бувайте!